Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Почалися показові, а часом і відчайдушні затримування рук з криками «Віддають самі великі запаси у світі вашого літію американцям за копійки, як варіант продають», пише Петро Дербаль. Будь ласка, не панікуйте і не маніпулюйте, бо схоже, що саме вами таки маніпулюють. По-перше, запаси літію в Україні дуже незначні в світовому масштабі, менше 3%, а найбільше в Китаї, більше 90%. По-друге, реальність стала зараз такою, що щоб залучити Трампа і США на бік України і забезпечити нам їхню підтримку, ми маємо чимось пожертвувати. В даному випадку запасами літію, які ми самотужки не можемо ані захистити, ані зберегти, ані самотужки використовувати, бо не маємо технологій. Отже, по-третє, нам буде за щастя, якщо Сполучені Штати при Трампі будуть нас захищати заради своєї вигоди через літій. Бо інакше ми втратимо і літій, і підтримку США. Часи Байдена вже закінчуються, коли він нам безкоштовно, але недостатньо зброї надавав, і які ми як належить не оцінили, тож отримали те, що заслужили. І за щастя нам зараз буде, якщо Штати будуть боротися за наш літій, надавати нам зброю для його нашого захисту. Ненавиджу цю владу популістів, мародерів і бездарностей, але схоже, що зараз вони обрали чи не єдину правильну стратегію для захисту України. Якби у свій час за часів Тимошенко ця зозуля не зірвала в свісті і оригіналами контракт Ющенка, читай України з Шелл на видобуток українського газу на шельфі навколо Криму, то переконаний, що захоплення Криму Путіним не відбулось би, бо Захід горою став би за своє майно і за економічні інтереси. Але маємо те, що маємо. Контракт України з Шелл було зірвано руками кремлівських зозуль і регіональних манкуртів з БЮТ та партії регіонів, і Крим було окуповано через 5 років. Не повторюємо ще раз таку ж помилку. У той же час Тарас Чорновіл написав наступне: Путлер, Лавров у Москві, Небензя в ООН і Зелінський у Києві впродовж короткого часу одностайно заявляли, що не допустять більше нових мінських угод. Зе про це заявив знову в інтерв'ю Суспільному буквально вчора. При цьому перші троє прямо вимагають, щоб будь-яке перемир'я базувалося лише на стамбульських домовленостях, які парафувала Укрвлада. Зеленський про стамбульську змову старається відмовчуватися. Відмітьте, що він ніколи не заперечив і підтримки. Зрештою, замість Зе документа вихваляв Арахамія. Його персонально навіть Путін цитував. Зрештою, ми бачили, як делеговані зарадники Арахамія, Подоляк, Резніков, Умєров, Точицький, Чалий тоді в Стамбулі, не криючись, переказували зміст домовленостей та вихваляли їх на усі застави. А сам Зелінський вже за тиждень видав указ номер 211-2022 про уповноваження для напрацювання на цій базі офіційної угоди з РФ про гарантії безпеки. Гарантії безпеки від Раші. Уже відкрилися жахіття Бучі. Зе поїхав, полибився над братськими могилами і попросив Москву стати нашими гарантами безпеки. Але зараз не про цинізм, а найпростіше порівняння мінських домовленостей, які за Путіним і їхнім режимом викидають, і стамбульською змовою, яку ПУ визнає єдино прийнятною, а Зе підтримує втихаря. Тільки Найважливіші пункти. Мінські домовленості передбачали комплекс заходів, спрямованих на повернення Україні окупованих територій на Донбасі. Саме повернення – це єдиний сенс цих домовленостей. Усі ці заходи, часто дуже прикрі компроміси, мали бути здійснені виключно на території ОРДЛО і не стосуватися України у цілому. Заходи структурувалися за чітким порядком. Спершу безпекові зобов'язання виконує Росія, потім на політичні дії тільки в ОРДЛО дає згоду Україна. Завершується виконання мінських домовленостей повним поверненням Україні всіх територій на Донбасі з виведенням звідти рашистських військ і розпуском банда бойовиків. Крим був винесений поза рамки домовленостей. Дія спеціального режиму, який би відрізнив ОРДЛО супроти режиму України, становили 3 роки. Жодних політичних вимог до України як держави у цілому мінські домовленості не містили. Стамбульська змова не передбачає повернення раніше окупованих територій ОРДЛО і Криму, закріплювала нові зони окупації на Донбасі, перехід від контролю маріонеткових республік Москви, території Донеччини і Луганщини, які не були ще окуповані. Про всі інші території, окуповані на той час, чи які могли б бути ще окуповані до моменту припинення вогню, все не йшлося і мовчазно закріплювався режим їх окупації. Але крім того, Стамбульська змова передбачала політичні вимоги до усієї України, які суперечать конституції, повний перелік вимог, які підкріплювалися ЗС. Перше визнання Криму російським, друге визнання ДНР, ЛНР незалежними державами в рамках областей, третє жорстке закріплення позаблокового статусу України і гарантована відмова від НАТО, четверте демілітаризація України до обсягів карликової армії, неспроможної чинити будь-який опір, окремо намагалося повернути надану раніше західну зброю назад. П'ята денацифікація чітко ніколи не розшифровувалося змісту, але у поясненнях про гуманітарну політику, яку буде зобов'язана вести Україна, слід розуміти введення русского міра, спільне трактування історії тощо. На практиці Бучею доказано, що мова йшла про арешт або фізичне винищення свідомих українців. Шосте російська мова, друга державна і загальна політика русифікації. Були передбачені сміховинні параметри міжнародних гарантій та ті з правом вето від Москви, від яких західні союзники навідріз відмовилися. Після екстреного приїзду Джонсона відбулося відкликання документів Стамбульської змови, але не відмова від них Києва. За його слуги до вересня вели пропагандистську війну проти НАТО, старалися зірвати стосунки з союзниками, постачальниками зброї, вносили законопроєкти проти державної мови. У підсумку, як ви думаєте, чому Пуйло і ЗЛО мали так одностайно виступають проти мінських домовленостей і в різний спосіб підтримують, не заперечують стамбульські статті? От я такий наївний, що не можу цього пояснити. Іронія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.